Добрий день! Ви дивитесь канал «Зелена Білка». І сьогодні у нас знову незвична ситуація, тому що я нічого не питатиму, я навпаки намагатимусь щось розповісти. А мене питатиме Світлана Тараторіна, яку отак за нормальних обставин я маю багато про що попитати, тому що вона пише дуже круті книжки теж. Ну, а теж, тобто я похвалила себе, що я пишу круті книжки, ну і Світлана теж. Але сьогодні ми будемо говорити про е, найважливішу книжку про зуби. От і Світлана буде намагатися м, змусити мені, мене е, розказати щось е, цінне. Це буде складно. Почнімо.
Е, дивись, направду, це неймовірна книжка. Е, я це зацінила не зразу, тому що вона тільки-тільки вийшла. Е, і, але коли я її відкрила, я зрозуміла, що це, що, що ми цільова аудиторія. В мене є дитина якраз того віку, який втрачає молочні зуби і просто живе в цьому контексті зубному. Але для мене це така, ну, болюча, ну не те, що болюча тема, але якби вже декілька років ми проживаємо досвід виймання зубів, кудись їх там ховання, зберігання, очікування зубної феї і так далі.
Угу.
А, але, власне, тобі як прийшла в голову ця ідея, чому ти захотіла написати про зуби?
Угу. Це, е...
Розкажи нам свій секрет. Це, це, це щось з твоїми зубами пов'язане?
ну, з моїми зубами дуже багато було все пов'язано. Я е, була тою дитиною, яка дуже часто ходила до стоматолога, а в дев'яності роки це ще було і боляче, і погано. Але я не тому написала книжку, тому що в мене є ціла концепція, про що варто писати. Одна людина, коли дізналась, що я написала книжку про сміття, а потім книжку про школи, це я показую свої пізнавальні книжки. Сказала, що Галю, я розгадала твою таємницю, ти пишеш е, пізнавальні книжки про всяке огидне. Але ні, в тому то і прикол, що і в смітті я вбачаю гарну сторону, і школи я теж люблю. Але мені подобаються такі теми, в яких є світла сторона і темна, як в зубах. Ну, звісно, це погано, якщо у ваших зубах є темна сторона, треба лікувати, але я кажу метафорично. Так само і з зубами. Мені сподобалося, що ця тема, вона насправді, по-перше, вона має світлу сторону і темну, бо багато хто зуби там боїться лікувати, тощо, тощо, має проблеми якісь з ними. А з іншого боку, ем, я багато мала справ з дітьми молодшого шкільного віку, і я зрозуміла, що зуби – це ж не просто стоматологічна проблема. Коли в тебе міняються зуби, це ж дуже багато питань, ну, окрім цих міфологічних про зубну фею, але ж це питання ще краси, це питання вимови звуків, це дуже багато різних питань. І до того ж це питання, це якась перша введення дитини в анатомію і в якісь дослідження природничі, тому що, ну, на щастя, є такі діти, ну, звісно, є такі, які там засмучуються стосовно цього, а на щастя, є такі якісь дослідники, які розглядають зуби, які просять своїх колег показати зуби, які випали. От, і, на щастя, чим менше, слава Богу, болю в цій, як сказати, в цій сфері, тим більше в дітей прокидається наукового інтересу до зубів. От, і це мене спонукало.
Слухай, то ти думаєш, що перед тим, як іти до зубного лікаря, треба дослідити зуб? Це може допомогти якось зняти оцей страх походу? Чи як? Як на твою думку? Як би ти хотіла, щоб в дитинстві тебе привели до зубного лікаря і це не викликало жаху?
В моєму дитинстві зубний лікар – це був такий якийсь е, головний кат містечка. Ну, на жаль, ну так було. От. Я думаю, що просто це е, не так питання якогось конкретного слова в якусь конкретну ситуацію, як питання підходу. Я зараз дуже захоплююсь дітьми, які от, е, якісь такі природничо орієнтовані, дослідницько орієнтовані. От вони е, захоплені і вони це досліджують. І мені подобаються діти, які досліджують зуби. Вони по-іншому це ем, е, розглядають. Я була вражена, коли я зустріла дітей, які ходять е, до зубного лікаря і щось в нього питають. Е, які от, е, та, і, та,
Клас. Ну це я просто, я чому так реагую, тому що це реальна історія про мою дитину. Я приготувалась, тут я попрошу, як це, нервових відсунутися від екранів, тому що це дуже страшний артефакт.
о,
Це отака штука, <laughs> це кабаняча щелепа, <laughs> це реально
чия, чия кабаняча. Ну, ікла.
кабаняча, так. Це... І е, у Галіній книжці там просто є е, неймовірні сторінки, де різні структури зубів. Є навіть кабан. І це, направду, е, от на досвіді моєї дитини, якому зараз сім з половиною, це дуже важливо розуміти, яка, яка, бо свої то зуби ти не дуже роздивишся. А тут ти можеш, ось ми з ним навіть тут вивчали, що є, типу, карієс і все таке. Ну, я не знаю, що це карієс, <laughs> це просто вже як вікове через е, десятиліття лежання. Але це, мені здається, це допомагає трошки от уникнути а, цього якогось нерозуміння, чого ж ти йдеш до того лікаря і що ти там будеш робити. Мені дуже сподобалося, що в твоїй книжці є справді тварини, де, ну, якби у нас у всіх є зуби, або не у всіх. Або не у всіх. Але розкажи, як ти добирала цих персонажів за їх зубною ознакою?
Значить, з одного боку, тут же ж в книжці дуже багато різних є складових. Я взагалі, мені йшлося про те, щоб створити якусь культурологічну, вибачте, книжку про зуби, не тільки стоматологічну, щоб вона була і трошки поза, про зоологію, про анатомію, про красу, про все на світі. Ну і, звісно, тварини вибирала тих, що в них зуби великі, якось відзначають, про які зуби можна щось сказати особливе. От в мене тут є гризуни, різні бобри. Особливо, оскільки я вже знаю відгуки від перших читачів, особливо їм подобається цей комікс, який оце ж допомогла втілити Наталя Кащак. І тут, я не знаю, чи видно, це тут два, два моржі на крижині, один каже, каже, бивні допомагають скидати в воду тих, хто вам не подобається. Скинув. Перегортаєш сторінку, І цей каже, а ще на бивні дуже зручно спиратися, коли вилазиш з води на кригу, після того, як тебе скинув той, кому ти не сильно подобаєшся. Тут це, бачите, така як подвійна функція зубів. І так можна, і так можна. Ну, тут, звісно, є слони, тут, звісно, собаки є, щоб продемонструвати хижі зуби, які тут вони з сухожилля ними можуть розривати. Словом, тварин, героїв я підбирала за тим, щоб в них були якісь гарні зубки, такі, ну, про які можна щось розповісти цікаве. Але є ще ем, три головні герої. От, перший кричить «Я обійму вас», але це спойлер, це останню сторінку я показала, це, мабуть, не можна було робити. Тут є монстр, сіро, ой, сіро-зелений, кажу, чер... Боже, червоно-зелений, чи зелено-червоний, ну от він такий. От, і є, от, власне,
Такий кавунячий. <laughs> Він мені зразу, знаєш, чомусь.
так, до речі, от я не знаю, теж маленький відступ. Якось в школі нам хтось сказав, що червоний не пасує до зеленого, але чим більше я живу, тим більше переконую, що червоний і зелений створені одне для одного. Це
Абсолютно, це такий якийсь колір щастя, як на мене. Знаєш, в мене зразу кавун, херсонський кавун.
класно, ну і бачу, і там полуничка, не знаю, маленька.
Так, так, так.
От, значить, є цей монстр. Ну, це взагалі про монстра червоно-зеленого, це ем, із... О Боже, в мене немає цієї книжки чомусь. У мене є книжка тринадцять історій в темряві, там є балабоновий монстр. І він надихнув дітей вигадати дуже багато різних монстрів. І я була вражена, наскільки діти м- захоплено іноді малюють монстрів. І е, це і сталося в головних героїв на дошці. Вони сидять на групі продовженого дня, і в них на дошці дуже багато всіх, і є цей монстр, який бере участь в зубознавчому дослідженні. А головних героїв, їх теж двоє дітей. Це е, дівчинка Соломія і хлопчик Соломон. І от мені е, йшлося про те, щоб показати дітей, захоплені, захоплених якоюсь ідеєю. Вони не витрачають час е, групи продовженого дня, а вони е, використовують його для досліджень і для наукових дискусій. І це справді таке, я знаю таких дітей, які так роблять, які от захоплені. У Соломона є м, колекція зубів, така банка з-під томатної пасти, він туди всякі зуби збирає, і з кожним зубом пов'язана історія. І от він це розповідає. А у дівчинки в Соломійки вона е, пише книжку, вона така більше така, як я, в неї зубна інфографіка. От, і що мені е, найбільше в ній подобається, вона туди записує всякі свої зубні пригоди. От все, що там їй ставлять пломби, там їй, вона там, на жаль, колись каталась на роликах, сколола шматочок зуб, зубчика її не ростила, і для неї це все цінно, вона це все збирає в свою історію. От мені теж це сподобалась ідея. От, так що тварини сюди потрапили в книжку за тим, за тою ознакою, що в них якісь зубки е, цікаві. Монстр потрапив, тому що він монстр, а діти, тому що вони дослідники зубів.
Слухай, скажи, а в тебе в дитинстві ти збирала зуб-, зуби взагалі? Ну, б-, був у тебе такий? Бо ти знаєш, я завжди думала, ну, в мене такого в дитинстві не дуже було, я якось не пам'ятаю. Для мене теж це таке радянське дитинство, я пам'ятаю ці жахливі спогади походу до цієї бормашини. І я боялася, що, щоб моєї дитини такого теж чогось не було, щоб, щоб він не боявся ходити до стоматолога, але він якраз, знаєш, цей твій хлопчик Соломон. Ну, я просто впізнаю неймовірно, тому що у нас теж є банка з зубами, і це у нас є навіть зуб мегалодона.
О.
Я коли дочитала до цього місця, я просто вирішила, що ми будемо з Сашею обов'язково читати книжку, тому що, ну, це просто реально про нього.
О.
І мені здається, що це, ну, такий, це дуже, дуже класний, дуже здоровий підхід, коли ти досліджуєш зуби свої, чужі просто, і це для тебе стає вже така частина якоїсь такої пізнавальної гри, і тоді похід до стоматолога, власне, це зовсім інша історія. Але у тебе такі були ці баночки з зубами, чи якийсь потяг до зубів?
Е, В мене, з одного боку, я так, така була безстрашна дитина, я сама витягала молочні зуби, я, ну, мені це нормально було. Але з іншого боку, для мене це все-таки більше така, знаєш, як наше покоління е, намагається не передати травми наступному поколінню. Тому що в моєму випадку я, я, ну, якось мені дуже боляче було завжди ходити до стоматолога. Потім, коли, пам'ятаєте, оце знеболювання не було миш'яком, воно на мене не діяло, і коли... Е, оці от нерви, та, ну, це, це було м, страшно і важко, і тому е, уже в моєму дорослому віці в мене ці проблеми стали ще поважніші, ще поважніші, ще поважніші, а письменники ж е, завжди, ну, от, з будь-якої проблеми намагаються зробити книжку. От я зрозуміла, що треба зробити книжку від, від противного, від того, що е, як я хотіла б, щоб в мене було, от, створити світ, яким він мав би бути от, для наступних поколінь.
Хто твій улюблений персонаж з книжки?
Ну, мабуть, е, е, взагалі-то дуже, дуже, м, діти то мені подобаються, але от монстр мені подобається, е, знаєте чому?
Найважливіше про зуби.
Тому що його е, Наталка Кудляк, боже, е, я е, дуже її люблю, тому що вона ілюструвала мою білку квасолю. От, і цього монстра, мені здається, Наталка найбільше вподобала, вона його так багато малювала, і що я вже його е, полюбила, вже отримавши книжку в руки, я полюбила його е, новою любов'ю. Він такий дуже, дуже класний, дуже виразний, він гарно рухається, в нього така мондра, мондра, кажу, морда в нього дуже дивна для монстра. Може, якби я малювала монстра, я б таку морду, може, не малювала, бо мені б не спало на думку, яка вона вигадувала. Але якось так вийшло, що вона дуже надається на ем, передавання емоцій. І от коли я вже отримала книжку, я полюбила цього монстра.
Ні, взагалі іс-, і, і, ілюстрації чудовезні, знаєш, і діти такі живі, і, і вони намальовані, а, ну, тобто це не такі прям реалістичні, але вони дуже емоційні. Коли, коли роздивляєшся ці картинки, то абсолютно уявляєш, е, і віриш емоціям цих дітей. Е, яка ілюстрація в тебе, е, найулюбленіша? Хоча я не знаю, як можна вибрати, ну там реально всі дуже круті.
Всі-всі дуже-дуже круті, але зараз я спробую що-небудь вибрати, що-небудь вибрати, що-небудь вибрати. Ну, той комікс із моржем мені подобався. І, мабуть, мабуть, ну, раз я вже сказала, що мені подобається цей ем, монстр, то оця остання, яку, яка мені, я вже показувала, я обійму вас. А взагалі, е, Наталка, я постійно дивлюсь її прізвище Кудляк, тому що в неї раніше було інше і, і схоже.
Це вона магія дорослого життя.
Так, от тут просто тут вона ще Наталка Кащак, але це одна і та сама людина. Чому я цю книжку показую, мою «Білку квасоля»? Тому що її теж Наталка ілюструвала, і ця книжка якась вона, так вийшло, що вона зі мною мандрувала по дуже-дуже багатьох школах, бібліотеках, дуже багато дітей її читало. І я зрозуміла, ну, тобто мені з самого початку подобались ілюстрації, але потім я зрозуміла, яку суперсилу вони мають для дітей. Тому от, тому коли е, я почала працювати над цією книжкою, і мене спитали, хто має бути ілюстратор, я сказала тільки Наталка, тому що вона, ось, ми її навіть покажемо. Оце я, так вона намалювала.
А, клас.
Мій портрет. Ну, тільки в мене, мабуть, трошки м- коротше.
Це, це, Галя, ну ти ма-, ну ти маєш, ну ти розумієш, ти маєш замінити всі аватарки, взагалі все на, на це зображення.
Е- так, ну таке, так. А ось сама Наталка.
<laughs>
От якщо я про неї розказую, якщо от ви не знаєте, як вона виглядає, от вона така.
Слухай, скажи, до, ем, твої монстри, вони взагалі такі характерні, мені здається, для тебе. Це такі, це твій стиль. За що ти їх так любиш? За що ти любиш вигадувати монстрів? Чи чому? Тому що коли, е, коли ми, ну, якось вже, ну, трошки звикли, ну, принаймні, мій малий так точно, якщо йдеться про зуби, то це зубна фея, і це такі, знаєш, а скільки вона мені з-, принесе грошей, ну, у нас такий підхід. <laughs> І, м, але в тебе цього нема, в тебе є дуже унікальні якісь такі, е, монстрики, персонажі, які, я впевнена, живуть в голові кожної дитини, але, ну, мені здається, тільки тобі вдається їх так описати, візуалізувати, і чому вони, в чому, в чому, чому ти їх так любиш? Хто вони для тебе?
Е, Тому що монстри дуже, знаєш, дуже вони зручний персонаж, тому що зубна фея, не знаю, будь-хто, хто там ще, русалонька, всі мають якісь контексти, а монстри, вони унікальні, дитячі. От коли в мене був цей балабоновий монстр, якого я не можу показати, тому що хтось в мене взяв книжку, позичив не віддав. Якщо ви дивитесь це відео, і це ви в мене взяли книжку і позичили, то, будь ласка, віддайте. От, Коли я, я з цим балабоновим монстром ходила по різних школах, фестивалях, і діти постійно вигадували монстрів. Я зрозуміла, що вони можуть вигадати, там пішла е, якась думка, що типу крапчасто-картатий монстр, там смугасто-шкарпетковий монстр, я не знаю, там яблучно-рибний монстр, whatever. Я зрозуміла, що монстр – це, коротше, така, е, я не знаю, така, такий персонаж, якого можна створити з будь-чого, дуже індивідуально. Кожна дитина, причому, навіть якщо дитина не дуже заморочується цим і каже все, що перше спадає на думку, я не знаю, там, поличково, ем, не знаю, волохатий монстр, це все одно класно. Тобто, це, це якісь такі, я не знаю, створення монстрів, це чудова, я не знаю, для уяви вправа. І е, так вийшло, що ці от монстри різноманітні, вони такі дуже важливі для сучасного дитинства, і діти їх вигадують, треба цим користуватися.
Так, мені іноді навіть здається, що вигадування таких ось монстрів це, це така, ну знаєш, це вже така на дорослу, на дорослу думку, це такий спосіб терапії, направду, <laughs> тому що діти свої страхи, коли візуалізують, то мені здається, з ними так трошки легше впоратися. А, бо ж в дитячій темряві живе багато всяких монстрів, а якщо вони смішні, прикольні, а, а мають ще такі зуби, з, з якими мають проблеми, то це куди, куди ще легше впоратися зі своїми зубами. І е, в мене є, як це, звичайне питання, яке мені підказала сама авторка, е, бо я щось якось не, не, цей, <laughs> не зорієнтувалася по книжці, але все ж таки, яка найстрашніша таємниця пов'язана з цією книжкою?
Це таємниця дуже страшна. Це вона настільки страшна, що
Ми знову кажемо, відійдіть, відійдіть від екранів всі слабкодухі і всі, кого, кого ще не злякала щелепа кабаняча, відійдіть.
вона виходить зі сторінок. Так, це просто буде словом. Таємниця така. Вона виходить за, за сторінки книжки і е, мовить про контекст. Значить, ця книжка, коли вона писалася, коли я її створила, вона називалася, увага, просто «Зуби». Я думала, що це, це така класна книжка «Зуби». Але, але, але ця назва спричинила е, літературознавчі і інші дискусії видавничі. Я вже не пам'ятаю, вони е, довгі були, там були якісь аргументи. Я вже не пригадую ці всі ланцюжок міркувань. В кінці ми прийшли до найважливішої книжки про зуби. Це, і мені теж подобається назва. Я розумію, що це якась навіть з точки зору, ну, практичної. Ти гуглиш зуби, <laughs> і в тебе багато всього. Ти гуглиш найважливіша книжка про зуби, і ти маєш книжку. Але страшна таємниця така, що глибоко в душі для мене ця книжка завжди буде просто зуби. <laughs> Отака таємниця.
І, ну, так, щоб вже практично якось дати практичні поради тим, хто нас дивиться, <laughs> скажи мені, як привчить шести-семирічку чистити зуби? Я потім розкажу, <laughs> що в мене з цього приводу, які думки, але виходячи з твоєї книжки, що би ти порадила? Там є дуже класний, до речі, дуже, дуже класний слайд, його треба показувати дітям, тобто сторіночка. І от направду вона може допомогти вашим діткам, які ніяк не можуть зрозуміти, на що їх змушують <laughs> кожен вечір зранку чистити зуби. Зможе їм трошки підказати, для чого це все. Але все ж таки, давай твоя версія.
Ну, бачиш, я, ну, <laughs> я, я ж не цей не одразу кажу, що я письменниця, я не спеціалістка з стоматології.
Твої поради.
І, звісно, йшлося про те, щоб окрім е, широкого культурного контексту ще здати і конкретні оці, ну, це е, стандартні поради, які що їх лікарі дають, як чистити зуби. Але теж, знаєш, от як привчити це в кожної дитини по-своєму, діти ж всі різні. Хтось надихнеться монстриком і схоче робити як монстрик. А от наскільки я вже знаю, з відгуків про книжки, є такі діти, які от дуже логічно мислять. І от одна дівчинка прочитала про льодяники, і там в мене так досить, я не знаю, більш-менш це логічно пояснено, чому що льодяники, оце ж там і кислота, і цукор, воно там до зубок до, до, при, пристає, і що не варто це робити.
Пристає.
І оце, ну, тобто це людина логічного мислення. Вона зрозуміла нарешті, що, що не так з карамельками, вона зрозуміла, що це треба відчистити. От, хтось от любить монстра, хтось по-різному, всі, всі діти різні. А, а розкажи ти, в тебе ж практичне є.
Ну, та, наприклад. Та, та, ти знаєш, я так, я так, я так за, заанонсила, що типу я розкажу, як це, але <laughs> направду, я думаю, що а, порада номер один, це треба просто прочитати цю книжку. І, і я думаю, що я тут солідарна з Галею, що кожна дитина, а, в залежності від її характеру і уподобань, вона знайде для себе відповідь і рішення. Порада номер два – це все ж таки, знаєш, спробувати зробити це звичкою, тому що, ну, діти, діти такі, такі, такі люди, що вони дуже-дуже е, залежать і люблять від якогось такого ритму.
Так.
Але коли це можна робити прикольно, граючись і там, і вигадуючи, говорячи з монстриком, мені здається, що це просто супер. І знаєш, коли а, я гортала книжку, і коли побачила твого монстрика, а, я, я тобі потім просто окремо пришлю, у нас є, направду, ну, е, якийсь зліплений з чогось, з якогось пластиліну, дуже <laughs> схожий монстрик, прям дуже, з такими, причому я, я дороблювала, зуби робила, і, ну, коротше кажучи, з мене ліпщик такий собі, і там такі, знаєш, прям зуби якісь гіпертрофовані. Я думаю, о, ну це ж Галін персонаж. І я думаю, що якщо ваша дитина десь там не дуже е, ну, люб, не те, що любить, не дуже розуміє, на що вона оце то робить з цією зубною щіткою, то можна їй запропонувати ще такого монстрика, який буде або контролювати процес чищення, або, не знаю, сам теж чистить, ну тут бажано, щоб зуби не відвалились. Коротше кажучи, тут <laughs> головний,
Бажано, так. Це дуже бажано.
тут головний творчий підхід, і, ну, і Галіна книжка, мені здається, направду може допомогти і для багатьох батьків, ну, крім того, що це класна розвага для дітей, для багатьох батьків стати підказкою, як, як тут практично порішати це все. Але, Галя, як ти думаєш, як ти вважаєш, як авторка, для кому ти рекомендуєш читати твою книжку?
Ну, е, я рекомендую, звісно, дітям, і, звісно, ем, е, як ми говорили, різні бувають типи людей, і е, не всім це пасує, але м, я намагалась її зорієнтувати на, на різні типи, оскільки тут, тут є і наукова інформація, тут є і історія про, е, ну, якась більш-менш смішна про цих двох дітей. Тобто, хто любить наукову інформацію, підходить, хто любить смішну історію, підходить. А ще, ну, от я теж така людина, я е, часто бачу таких дітей, от у мене такий тип, е, не знаю, особистості, якщо от щось цікаво, я люблю цікаві ідеї захопливі. Якщо мене захопить якась ідея, будь-яка, зуби, це одразу стає прикольно і цікаво, і класно. От я думаю, що, можливо, чимало дітей теж є таких, що вони просто не знають, яка це прикольна ідея. Як вони дізнаються, що скільки навколо неї пов'язано, вони не захопляться. Так що це для... Отже, і для тих, хто любить наукову інформацію, для тих, хто любить історії, хто любить комікси, хто любить тварин, тут багато про тварин, і хто просто любить оце захопитись чимось. Чудова книжка.
І хто любить веселі історії? Мені здається, що зараз нам всім, і батькам, і дітям, дітям, а, не те, що не вистачає, але дуже хочеться веселих, добрих історій, де, де можна ось так от про якісь такі, ну, ну, скажімо так, для дорослих не дуже приємні штуки прочитати настільки весело, що я тобі кажу, я така гортаю, думаю, та, ну, може, треба вже до стоматолога. <laughs> З тої категорії, що є якісь такі речі, які, ну, типу, маєш зробити, але, ну, думаєш, ну, колись там, з, з, з літа. Але ось твоя книжка, вона якось так, правда, знімає цей стрес і, і дозволяє по-хорошому подумати про якісь не дуже приємні штуки. Тому я щиро раджу, правда, я отримала задоволення і, і батькам, і дітям.
Супер! От це, це гарна фраза, щоб завершити нашу передачу, нагадавши, що книжка, найважливіша книжка про зуби вийшла в видавництві «Віват» і можна замовити за посиланням. А можна просто загуглити в Гуглі і теж замовити. А посилання на...
А можна прийти в книгарню і так само її помацать, подивитися всім щасливчикам, хто живе у Києві, Львові, Харкові і тепер в Івано-Франківську, вона доступна в живому доторку.
Бачите, а хто е, в інших містах або там за кордоном, то ми е, кинемо лінк на Віват. О, і навіть от є лінк, хто живе у Польщі. Боже, ми стільки лінків <laughs> покладемо.
Так що дякую дуже, що нас дивились. Дякую дуже, Світланко, що е, попрацювала зеленою білкою сьогодні замість мене. От, і що? І
Це дуже класна книжка, і я тому щиро радію, що вона у нас у всіх є.
дякую. І що? І бувай.
До нових книжок!
До нових книжок.
<laughs>
Па-па!